Коли в 22-му році почалася війна, нам з Оріхова прийшлося з сім'єю виїжджати. Ну, не хотілося залишати домівки, але вже не було ні світла, ні води, прильоти були. Ну і ми виїхали до Запоріжжя. А тепер, виходить, коли дивлюсь на Дніпропетровщину, коли людям також приходиться виїжджати, ну, дуже, дуже боляче дивитися на це і розумію, як це важко залишити все, що ти будував, купував, строїв, налагоджував, і просто залишити цим ворогам, які приходять, йдуть сюди. І до чого це я все кажу? Все одно люди ми повинні друг другу допомагати, якщо є можливість. І просити Бога, щоб допоміг і Збройним силам, і переселенцям, які попадають в такі скрутні становища. Не будьте байдужими, допомагайте, тому що насамперед дуже важко залишити все і кудись, не знаючи куди піти. Це дуже проблема велика. Слава Україні! Молімося разом Богу, і все буде у нас добре.